Так виглядає, що з позиції ума людина дивиться і шукає десь всередині ума якусь зону умовної душі, умовної духовності. Що це десь ось є ум, все, оце його територія, все, що він пізнав, це його територія, це все, власне, реальність. І десь в цій реальності є така зона, яку умом просто нащупаєш, все його поймеш, зрозумієш і так далі. <laughs> Так собі думає ум. Як варіант, як гіпотеза. Але фокус же в тому, що це ум знаходиться всередині. Всередині от того всього, що він гіпотетично якби думає опрацювати. Воно не всередині ума, а ум всередині цього. І виходить так, що свідомість, величезна свідомість.